Вийшов. Короче, Данік кульгає. Бачила?
Що?
Кульгає Данік.
Кульгає, да?
Так. Молодець.
Міша, сядь на стульчик, будь ласка, не сиди на
Кульгає, кульгає, да.
Куча стульчиків, вже сідали жопу морозить.
Де це вона така гра? Єгорчик, посидь трошечки, добре? Сідай біля мами.
Мам, я
Ні, не треба.
Мама,
Лягай. Єгорчик, посидь, будь ласка, добре? Добре, пізніше. Сядь, посидь трошки. Добре, заспокойся, спокійно собі посидь.
мама,
Ну, дивіться. Ні, хай буде кепка. Єгорчик, хай побуде тут. Ти хочеш йому кепку? Давай. Ні, посидь трошки.
Я
А що він їм каже кидати по бровці, а не в центр? Що? Пластир? Тобі є? Да.
Мам.
Почекай, почекай, мама зараз прийде. Будь тут. Будь тут. Сідай до Соломійки. До Соломійки, сідай.
Мам!
Мама прийде, прийде.
Артем!
Ну, не.
Павлік, знаєш, якщо вони то вони вигравали 11. Дуже інтересно. Я не Ми одна нічия і дві виграли. Ми сьогодні вже три виграли. З кожного по голі. Ні, нічия. Що такий теж?
Це капець.
Ми червоними.
Будеш кидати. Диви, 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 диви.
Червоним?
Ми будемо чемпіоном, якщо вони виграють. Знаходиться. Ну, тобто всі теж мінус. Ну, підірвався. Ні, я думаю, що ми виграємо. Чемпіоном ми вже раді. Один гол забити.
Що можна казати?
Якщо ми чемпіони виграємо. Топ-1. А дай він зараз. Ні, ми проти чемпіонів вже 100%. Ми будемо зараз.
Молодець.
Що я знаю? Я ще
Палки. Що це робиться їм?
Ти що, теж і не пішов? Не підходь до мене. А я хотіла теж.
Це капець.
Щось не клеїться зовсім, бачу.
Вообще.
Що хочеш?
Щось не то, не йде ігра.
Іграшка. На, грай. Біжи. Що?
А давайте, якщо не виграти, то що буде? Я буду лупашити всіх.
Що хочеш, я печеньку тобі посиди.
Я буду
Добре.
А то ще що там костюм написав від
Ні, просто тупо не хочуть бігати.
Вони, да.
Ні, мені не треба. Лучше б ти послухав це. А то я все притворився цю ніч, я все плакав, до мами йшов. Не будеш тащити, і кажуть,
Ох, йо.
Так і скажеш? Ні, я
Даніка?
Да. А що він зробив йому?
О.
Даня буде бити.
Данік буде бити, не Андрій?
Ну.
Диви, диви, диви. Я що є?
Сам, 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 Влад, давай, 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 молодець.
Ну, бля.
А чуть-чуть.
Ну.
Ні, відбив цим грудной.
Воротар, мабуть, плечем.
Ти дивись, що Владислав <clears throat> не малий, а який оцей хлопець, що біля нього, який наскільки він на голову за Владислава ще вищий.
Да.
Високі хлопці, да?
Ну ти подивись, мене ж Владислав не з низьких тут.
Ну.
То ще й це, є ще й.
А, цей, що викидав м'ячика, ну зразу ж не побачила.
Ну, я ж за що кажу. А він весь час біля нього.
Да.
Таке відчуття, що це ми граємо, а не, ну, якби, як ми грали, тако всі вкупі десь.
Угу.
Да. Не втомлені.
Важко, якийсь сьогодні важкий день.
Важкі вообще.
Магнітні бурі.
Давай, Арсен.
Ну що, там ж нікого нема. Один Арсен і той не див.
Ну.
Дивився. Реально.
Йой-йой-йой.
Ну, вибийте.
Вибивайте.
Та.
Але дивіться, як вони теж жорсткі. Оце тупо реально їхня гра.
Обводять, ну. Перший тайм, да?
Вони пресували сразу тако.
Ну, Данік, давай, доганяй.
Я думала, що ті футболки валяються спочатку, то просто це є.
На ніжки ці, що положили поле, типу.
Вибий їм.
Ну, Арсен, не губи м'ячик, Арсен.
Хоч би не перепутали ворота де. Щось так Арсен розігнався не в ту сторону.
Не в ту сторону?
Бляха, не можу очки взяти.
Хочете ваші
Чого?
Очі болять, не тяжко.
Очі не можу привикнути до сонця.
Давай, давай, Арсен, давай, давай. Ну, йолі-палі, все, забрав м'яч.
Я що ти сказав? Ти мені накаркав. Що ти робиш? Чуть-чуть.
Так дивлюсь.
Да, є. Арсен по воротам.
Що, Богдан не грає хіба?
Ні.
Може ось таке, може ось так.
Не грає.
Та що ж не програємо, вроді би.
Але вони ж і перші грі не грали. Ми ще до пенальтів не доводили, бо це печалька пенальті. Це завжди таке везіння.
Ну що ти красавчик?
Без Кароліни пенальті печалька.
Я тобі хочу сказати, з Кароліною печалька, бо це завжди на фарт.
Тут стоїть.
Ворота! Молодець!
Я
Ще раз.
Добре, сиди. Ні, сиди тут, сиди, не йди нікуди.
А я не... А, Коля! Я не торкаюсь.
Ну, Марк, я не скажу, що він геть архі грає.
Він мені взагалі не подобається, як грає.
Взагалі-то ми торкаємося.
Не бігає.
Ти задовбала своїм музикою.
Що?
Ти це є, став на фон музику таку ля-ля-ля. Або шум моря, що знаєш, зразу дивилися і заспокоювалися, як дивишся.
Ой, яй-яй-яй-яй.
Суддя, рука!
Там щось писав,
Волі, Валік грає.
Ворота! Ай, молодець. Хоч пробував, вже не боявся.
Чуєш? А ти як тепер тим, що ти казала, ти камеру зупиняла?
Да.
А ти гамнюк? А як ти? Та ти це, і ти тако штовхай! Я ж...
То ти мені кажи, штовхни, хочу щось сказати. То я вас зупиню.
63 сантиметрів!
Я поки за поле вийшла, то я зупинила, сказала, <laughs> включила.
Ти мене тут
Добре, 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 Арсен, молодець!
Вже хоч починають пробувати пробивати, а то перший тайм вообще.
Арсен! Гола надо!
Да? Я не мала секунду. Боже, яка я розпатлохана.
Тіма, Тіма! Тіма!
Дальню закрий!
Та йолки! А що це?
Хто торкнеться мене, той красавчик. Хто торкнеться мене, той красавчик. Ой, лучше б ти послухав би пчелку, яка кашала, що не Я тебе на полі торкнусь.
Я чому?
Лучше б ти послухав би цю пчелку, яка ще кашала. Вночі укашала. Не бігайте! Я походу, що і ще те получиш. Хто мені не дасть жвачку, то вже. Та ні, все.
Бий!
Бий, бий, та йолки!
Да, то я просто.
Той не дожене.
Та куди? Блін.
Давай лучше.
Ні, да, ні, вийшов. Ще вийшов звідти, не видно. То добре.
Ну.
Боже, дивися, як вони на ньому всі сидять.
Що? Саша, ну давай, Саша, та бий хоч куди-небудь рукою. Ну, таки не один на один. Та ну ще. Ну що ж удара нема?
Сі, сі. Дивись, отам бачиш? О, я убив. Дай мені
Тата не видно.
Чи нічому поїхав? А тут чи нічому поїхав? А, на якому? На хочеш, чи хочеш там ні. Де ви були?
Але вони тягнуть за футболки. Ви бачите, що вони роблять?
Ага.
Подивіться, дивіться.
Ровно там, диви, диви, диви.
Вибийте, Боже, вибийте! Марк, давай вибий! Вибий!
Та що ти?
Бляха, муха.
Ще раз вибий!
Дивись, дивись, дивись.
Бляха, зачіпав.
Ти, диви, ну прямо. Ну, Арсен, давай, давай, доганяй.
Ой, ще я вже небо знімаю.
Молодець, Арсен.
А. Кирил, вибій, вибий.
Вибий. О, мішайте. О, молодець.
Біжи, біжи, Арсен, біжи!
Ах, перепригнув. Що ти, люди?
Молодець. О.
Та йолки. Ну, давай.
То ви собі то ніфіга.
Вибийте, бляха.
Ага, диви, диви, диви.
Молодець. Ну дивись, як він гарно ловить м'яч.
Не балакай поки.
І балакай.
О.
Вперед, вперед, Марк, вперед! Вперед, бляха, Марк, вибий.
Дивися, за.
М'ячка згубив і не біжить до кінця далі.
Да.
Хоч би слово скаже, то я боюсь за мінерал.
Треба включатися. Діла не буде. Ну, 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 ну. Молодець.
Молодець, Дань.
Так стрибають за м'ячиком ці, ну, високі хлопці.
Да. Давай, давай, давай.
Ну, та все.
Забігай.
Ага, ну.
Дивись, Талгат.
Та, хто? Не вийшов ще ні.
Ні, ще не вийшов.
Та йо-моє.
То ж треба було пас
Йо.
Та що ти будеш казати?
віддавати.
Що, ще не вийшов? А, вийшов.
Вже вийшов, нарешті.
Від кого вийшов? Від наших вийшов?
Ні.
Дома.
Ні, від наших вийшов.
Богдан вийшов, так.
О, та-та-та-та.
Йопа мать!
Зараз доця йдемо. Зараз вибийте, вибийте, вибийте.
Вибийте, вибийте, молодець.
Диви, диви, прямо.
Ні, синочка, ви ж тут холодочок.
Біжи, біжи, Андрій, біжи!
Андрій, давай, давай, давай!
Та.
Та він же не може бігати, що ж ти до нього кричиш?
Скільки часу мають грати?
Я не знаю, я вже не считала.
Ще 4 хвилини.
Ой, їбать.
Ще 4?
Да.
Як довго?
Але я вже дивлюсь, Владислав вже не може бігати, все вже.
Ну не можна без замін грати, ну це ж дуже важко.
Тут є. От треба було його залишити в машині, і він би потеряв.
Наверно, я.
Кого?
Софія, на що він тобі думає?
Хай йде, синочка. Побудь тут.
Ти його нормально скажи, що
Вона йде в туалет.
Так скажи, як я маю приїхати, я посиділа.
Блядь, перепридить.
Є, давай, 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 сам.
Хай Владислав може сам вибив.
Ну, давай сам, ну бий ворота, блін!
Давай, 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 давай!
Йопаний.
Задалеко пустив.
Да.
Добре.
Ай.
А він ж не сильний удар, правда, він вдарив би, якби тако з того.
Вдарив би, але ногу підбирав, як завжди.
Богдана часом получається кручений.
Аби Висоцький, може, подав.
Ні, Богдана просто кручений получається, поняла? Часом. Він якось так вміє закрутити, що він його може в ворота попасти, але хоче крутити.
Та де, хоче крути.
Я ж...
Богдан, ворота хоче сам забити з кутового.
А в нього, як ти помниш, були такі дві ігри, що він забив, тільки я не пам'ятаю, де ми грали, що він з кутового забив кручений.
Ну то не з того кутка.
Може бути, може, не буду брехати.
Ну, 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 ворота, ну!
Бий! Бля.
Кутовий!
Вийшов, кутовий. Ну, давайте, забийте, остання хвилина.
Сашка, дай води. Я пожелаю. Ти хотів удачі.
Андрій не може добігти туди чогось. Не
І Андрій завжди розвертається через правий кут.
Да.
Через ліве плече.
І він, не бачить, не може добігти, йому важко, так понімаю, бігти, як для Дані мого йому важко бігти. Мому Дані теж дуже важко бігати. Йому оце бігать, це капець.
В цій грі, якщо не забивають, значить пенальті, да?
Да. Давай, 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 Сашка, давай.
Ну, ну, сонце, біжи. Ну, давай.
Дивись, як за руку тримає. Ви бачили, як за руку тримає?
Хто кого?
А що догнати не може?
Зелений цей взяв Влада за руку і тримає за руку.
А, Владислав.
Владислава, типа, боже, Владислава.
Я тобі даю любимую не удачу.
От і жде ну, Волошина. Завжди прикриває гравця, щоб Волошин забивав.
Все, значить. Да? А я
І так.